Як завжди, буду вдячний за підписку та коментарі. Прогноз погоди в Україні на тиждень чотирнадцяте-двадцяте квітня.
В Україні протягом тижня, що передує Великодню, очікується тепла та комфортна погода. Переважно буде сухо за винятком західних областей, де можливі періодичні дощі. Температура повітря буде плюс тринадцять - дев'ятнадцять градусів тепла. У західних областях протягом тижня можливі періодичні дощі. Температура повітря плюс тринадцять - дев'ятнадцять градусів тепла. Решта території України очікується переважно суха погода. Температура повітря плюс сімнадцять, плюс двадцять три градуси тепла. Протягом тижня в Києві очікується переважно суха та сонячна погода. Температура повітря коливатиметься в межах плюс сімнадцяти, плюс двадцяти трьох градусів тепла. Вітер буде помірний, переважно південно-східний. В Одесі протягом тижня очікується тепла та сонячна погода. Опади малоймовірні, тому можна очікувати на суху погоду. Температура повітря коливатиметься в межах плюс п'ятнадцяти, плюс двадцяти двох градусів тепла. Прогноз погоди може змінюватись, тому рекомендується стежити за оновленням впродовж тижня. Сподіваюсь, ця інформація була вам корисною. Будьте здорові та бережіть себе!